Саламчик, а ти потрапив на тридцять другу серію Шляху бомжа на Ukraine G T A. Набираємо сто п'ятдесят лайкусиків під цим відеороликом, і я біжу записувати нову серію Шляху бомжа. Ну і звісно, оформи підписочку та дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію Шляху бомжа. Запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, вводи промокодик fortis, котрий вам дасть п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшовши в гру, одразу відправляємось до банкомату. Спавнимо бешку, зняти гроші, після чого вибираємо нашу карту та знімаємо чотири мільйончика та сто тисяч гривень. Гроші, як ви бачите, на нашому балансі. Планую трошки пізніше відправитись на риболовлю і трошки підзаробити грошей. Саме, як ви бачите, мені вийшло знайти вудочку п'ятого рівня, тому риба має хороше падати. Але для початку планую виконати завдання з Battle Pass. Получається, завдання не такі вже тяжкі. Зараз швиденько їх виконаємо та заберемо винагороди, а саме вініл весна та ключ від кейса Електрохаус. Друзі, в загальному проїжджав і замітив, що тут є ось такий Мерседес Банан, і він мені реально сподобався. Тепер думаю, бляха, купляти чи не купляти його. Хоча зараз, братва, більше важливіше бізнес, але Мерседес Бананчик також хочеться. <laughs> Не знаю, друзі, що будемо робити. Він мені реально справді подобається. На ньому можна дуже гарно боком роздавати. Подивіться, просто боком залітаю, дай Боже. Тіпчик продає оцю машину за шість мільйончиків, але поки що я її купляти не буду, рано чи пізно знайду собі. Типу, дивіться, вона максимально гарно рулиться і на ній можна дуже гарно боком роздавати. Завдання з Battle Pass я успішно виконав, тому давайте заберемо наші винагороди. Нещодавно я заїжджав на центральний ринок та придбав три кейса Темщик. Тому купуємо три ключика, получається шістсот сімдесят п'ять гривень донату. Купуємо. Відкриття першого нашого кейсика. Опа, віпочка на три дні. Добре, не буде зайвою. Наступний наш кейсик. Бляха, давай беха. Ага, рюкзачок п'ятдесят кілограм. Окей, в нас вже є такий. Послідній наш кейс, з якого нам падає. Бра! Що? Тіпи, що? <laughs> Чекай, я не поняв. В натурі беха випала? Братва, я відкрив три кейси, мені випала беха, ту, яку я хотів. Хтось зараз в коментарях напише, бляха, це подкрут, це подкрут. Який подкрут, ви що гоните? <laughs> Друзі, чесно, такого я не очікував. Ось наша стоїть бешка. Так, давайте подивимось взагалі, як вона виглядає. Братва, ну, чесно скажу, що вона вигляд реально має. Якщо порівнювати мою еф дев'яносто і ось цю бешку, вона така маленька, що капець. Так, давайте точно прям подивимось її назву бі ем ве ем три джі вісімдесят. Окей, я думаю, давайте сядемо та й затестимо її, тому що цікаво самому. А, братва, ну слухайте, вона така плюс-мінус для дріфту, дивіться, як її несе. Друзі, приїхав за номерами та пропоную придбати ось такі номера. Вони мені подобаються і коштують п'ятсот тисяч гривень, не так вже багато. А тепер на нашій бі ем ве ось такі номера шість шість дев'ять дев'ять. А ось як виглядають мої інші номера дев'яносто шість дев'яносто шість, шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Ви поняли, ну такі блатні номера. Номера справді цікаві.
І на цю бешку вони гарно дивляться. Пропоную як мінімум для вигляду сюди закинути тоніровочку. А саме рівень тонування сімдесят п'ять процентів, п'ятдесят сім тисяч гривень, не так вже багато, все ж таки не так багато заплатили, а вигляд неї став набагато кращий. Переїхав на хату та хочу скинути весь мотлох, який мені не потрібний, тому що зараз збираюсь з'їхати на риболовлю. Так, давайте це все діло скинемо, воно нам поки що справді не потрібне. Переїхав в риболовний магазин та хочу придбати зараз трошки наживки. Я думаю, на перший раз хватить сорок п'ять штук. Ну все, купили, сідаємо в нашу бечечку та їдемо займатися риболовством. Так, ну що ж, друзі, ми вже знаходимось на риболовлі, ми з п'ятою вудочкою, та давайте я трошки буду працювати, закидувати та щось трохи ловити рибу. Надіюсь, нам вийде сьогодні багато нафармити. Окей, трошки посижу, половлю риби.
Two thousand years later.
Друзі, використав всю наживку, яка тільки в нас була, а саме сорок п'ять черв'яків. І ось тільки добра мені получилось наловити. Прикиньте, братва, також в озері виловив алмаз, і також ось такий сундучок з скарбами. Надіюсь, я продам і стану мільярдером. І куплю собі Феррарі. Хе-хе-хе. А зараз хочу заїхати на центральний ринок та подивитися, скільки це діло коштує. А то, я думаю, алмази не кожному падають з озера. А ми вже, друзі, на центральному ринку. Давайте подивимося, скільки тут можна щось продати. Скриня з скарбами коштує тридцять дві тисячі гривень, а алмаз коштує сімнадцять п'ятсот. А, ну нормально. Продаємо. І також продаємо алмаз і лутаємо бабки. Так, ну ми продали, я не знаю, скільки ми заробили, але все ж таки це трошки вигідно. Тим часом, друзі, ми під'їжджаємо на одне місце. А саме, друзі, ми під'їхали на викрадення авто. Нарешті його повернули. Так, викрадення авто Альт. А, слухайте, досить гарно зробили. Чесно скажучи, я тут буду працювати вперше. Справа в нас тут є рейтинг викрадення авто, тобто хто саме більше вкрав авто. Зліва нам показується інформація, як почати, що робити. Добре, а що робити? Е, створити лобі. У вас має бути негативний соціальний рейтинг. Бляха, в мене який? Ага, у мене не негативний. Поняв, поняв, питань немає. Зараз, друзі, виправимо.
Uh.
Тому що зараз не планую бути в кланах, хіба що затестити ось цю роботу. Так, друзі, ми все на викраденні. Та зараз їдемо на місце. А їхати нам далеко чи ні? два кілометри та триста метрів нам їхати до автомобіля, тому зараз під'їдемо і вам все покажу. Наскільки я зрозумів, ось наш автомобіль. Хто ще грав на минулій карті, плюс-мінус таке саме було. Тому зараз потрібно написати код в чаті. Під'їжджаємо на місце та, я наскільки зрозумів, паркуємо автомобіль. А, мені треба сюди його загнати. Все, припаркували автомобіль, вийде з машини. Місія успішно виконана. Заїхав в тюнінг-салон, чисто подивитися на зовнішній тюнінг цього автомобіля. Так, ми можемо поміняти дах, можемо зробити ось такий карбоновий дах за сімдесят дев'ять тисяч гривень. Капот можемо зробити ось такий карбоновий. А що стосується спойлера, також можна його поставити. І ось такий, ну, кстати, прикольний спойлер. Спойлер реально гарно дивиться. Окей, як же пішло на то діло, давайте купимо зразу і капот, і дах. Бо я не можу, чесно сказати, воно дуже гарно виглядає і хочеться, знаєте, реально рухатися на дуже класному автомобілі. Тому купуємо повністю комплект і чиназис. Поки що колеса купляти не будемо, взагалі, думаю, не варто. Ну і знаєте, машина вже має такий перспективний вигляд. Риболовний магазин, біжимо купляти наживку.
Цього разу купуємо багато наживки, тому що реально довго будемо працювати. Коротше, придбав дев'яносто дев'ять черв'яків. Треба буде повністю їх всіх використати. Тому їдемо на болото і будемо ловити рибки. Ну чи жаби, не знаю, що повезе. <laughs> Заїхав, друзі, в ось такі камиші, зараз будемо старатися тут щось зловити. Трошки посидів, позбирав риби, так скажемо, і в нас, як ви бачите, ось такий інвентар. Також у нас є ось такий сундучок. Давайте його відкриємо та подивимось, що у нас всередині. Так, випадає нам ланч, дякую. Окей, те, що зібрали, давайте продамо. Все продали, на нашому балансі знаходиться двадцять чотири мільйончика та майже чотириста тисяч гривень. А на нашому монобанку ось така ситуація, майже триста тисяч гривень, а на депозиті залишилось відіграти шістнадцять пайдейчиків. Друзі, трошки почистив свій шкафчик і в загальному в мене знаходяться в інвентарі ось такі предмети, котрі я зараз повністю викину, а другі продам на центральному ринку. Також в мене, як ви бачите, є шини і також в мене є двигун четвертий. Тому подивимось, можливо, на наш автомобіль стане цей двигунчик або шини. А все решта, що нам не потрібне, по типу цієї тємочки викидуємо. Так, викинемо шприц, він взагалі нам не потрібний. А все решта продамо на центральному ринку. Наскільки я пам'ятаю, ось цей скінчик Миколая, Санта Клауса, він має багато коштувати, лямчиків так три, я думаю. І ейч к'ю ді-шечка, ну, там вісімсот лямчик гривень. Так, друзі, справді ці деталі ми можемо накинути, як ви бачите, Type F, і я не знаю, наскільки вони будуть добрими, давайте їх закинемо, нехай будуть. І подивимось взагалі, як наш автомобіль поїде, тому що вони, як ви бачите, дають непогані бонуси. Так, ну і що ж, давайте затестимо нашу машину. Ой, слухайте, вона стала набагато більше дріфтувати, менше контролюватися. Ой-ой-ой, мені здається, такі деталі нам не підходять. Братва, вона тепер тупо заходить жорстко в дріфт, і не знаю, як вона вирулюється, але в дріфт вона заходить дуже жорстко, і вона стала дуже неконтрольована. А на рахунок максимальної швидкості в неї збільшився показник. Вона їхала двісті п'ятдесят кілометрів, а їде зараз двісті вісімдесят три. Слухайте, я думаю, ці деталі треба зняти, бо вона щось взагалі не контрольована. Воу, воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець, дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого.